Сьогодні в програмі «Час інтерв'ю» спілкуємося з предстоятелем Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом Шевчуком. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Зразу розпочну з того, що підслухав від священника нашої церкви, який сказав, дивні чуда діються. Щороку кількість людей, які ходять святити Пасхи, наприклад, перед Пасхою, кількість людей, які сідають за святкові столи до яєчка і ковбаски, збільшується. Але він сказав, але кількість християн від цього не зростає. Чи можете це пояснити?
Я думаю, що це досить складне питання, щоб можна було дуже просто його пояснити. На мою думку, все ж таки, незважаючи на тих два десятиліття, які Україна відбудовується як незалежна держава, процес її християнізації відбувається з перемінним успіхом, так можна сказати. З одного боку, я би сказав, що поширюються певні стереотипи, як святкувати ті чи інші свята. Але рівень воцерковленості людей, тобто тих людей, які серйозно ставляться і до тих жестів, і до тих слів, і до обов'язків, які пов'язані із християнською вірою, він зростає повільніше. Хоча я би сказав, що багато людей приходять до церкви саме, щоб знайти у ній живого Бога. Але цей процес воцерковлення, він є повільніший, ніж процес переймання тих чи інших видів поведінки. І, можливо, тому є ось така поки що неузгодженість. Але те, що ви кажете, це є велике завдання перед духовенством. Завдання перед тим священником, який це говорив, мабуть, з такою журбою, як дійти до тих людей, які, можливо, сьогодні в зовнішній спосіб святкують свята, і наповнити цей спосіб глибоким християнським духовним змістом.
Коли ми готувалися до Великодня, так, <clears throat> було багато розмов і спроб заново і заново осмислити хресну дорогу. От чому американцю Мел Гібсону вдалося це легко зробити, зняти фільм навіть «Страсті Христові» за свої кошти? І чому це нам так раптом важко, навіть якщо ми подивимося цей фільм, реально відчути?
Я думаю, що Мел Гібсон підійшов до цієї справи справді фахово, але по-людськи. Він справді намагався відтворити хресний шлях, перш за усе, страждаючої людини. Натомість я би сказав, що християни в Україні бачать в страждаючому Христі Бога, який став людиною для того, щоб через хрест, через страждання наповнити людське існування божественним життям. Тому ми бачимо у страждаючому Христі, у його хресній дорозі страждаючого Бога, який, будучи по своїй природі божественній, непідвладний стражданню і смерті, тому і став людиною, увібрав свою особу найдраматичніші, скажімо, елементи людського життя. Все людство у повноті, для того, щоб усіх нас наповнити своїм божественним життям. Такого типу погляд не завжди піддається комерціалізації. Не можна легко зобразити Бога, який страждає. І тому, можливо, тут десь відчуваються ті певні труднощі, які це таїнство страждання, смерті і Воскресіння Христа, ми це називаємо пасхальним таїнством, має, щоб було бути так легко переданим при допомозі кінематографії. Але теж я думаю, що нам ще потрібно добре дбати, щоб це мистецтво в Україні не занепадало, щоб мистецтво кінематографії розвивалося і досягало тих міжнародних стандартів і того світового рівня, який Мел Гібсон десь, на мою думку, теж репрезентує.
Ну, від кінематографії все-таки до проблеми цього віднайдення. І коли ти потрапляєш в святі землі, так, от в Ізраїль, в Палестину, легко це все усвідомити. Коли ти за тисячі кілометрів і раз в рік тобі по телевізору хтось скаже, що, виявляється, була така хресна дорога і потім Воскресіння, дуже важко. Хоча інформацію зараз здобувати найпростіше за всі часи людства. Чому тепер, коли такий легкий спосіб можна отримати інформацію, так мало її усвідомлюється?
Спостерігаючи за особливістю сучасної людини, я можу сказати, що ми сьогодні перенасичені інформацією. Якщо релігійна інформація є лише одною з багатьох видів іншої інформації, яку ми отримуємо, ми, на жаль, на неї мало звертаємо уваги. Сьогодні сучасна людина може щось справді усвідомити, як це вона глибоко переживе.
Тобто особистий досвід є необхідний для того, щоб щось зрозуміти. Особливо, коли цей досвід стосується якихось найглибших струн людської душі. Ви правду кажете, що для того, щоб відчути, що Христове Євангеліє – це не є тільки інформація, а це є життя, потрібно доторкнутися до певної дійсності. Я того року відбув паломництво на Святу Землю разом з нашим єпископатом, і ми це могли досвідчити, доторкнувшись рукою до тих місць, де Євангеліє було написано, де Христос помер і воскрес. Але ось літургія церкви – це є один із способів, як зробити людину учасником подій, які відбулися колись на Святій Землі. Тому так важливо, справді, пройти цей містагогічний шлях в глибину божественної літургії. Бо ті богослуження, які ми ось переживали Страсного четверга, Страсної п'ятниці, вони є розвинуті в такий спосіб, щоб сучасна людина у Києві чи в будь-якому іншому місці на земній кулі могла пережити те саме, що переживали і переживають християни, коли торкаються своєю рукою святих місць на святій землі.
Може, я б хотів, щоб ми поговорили про інші речі, вони теж будуть все-таки дотичні до теми нашої розмови. От щороку, здається, що вже в нас в Україні щось змінилося і ми вже визначилися. Але кожного року є нові виклики цивілізаційні для цілого народу. І от найостанніший для нас – це цього року вирішиться доля народу, куди і з ким він буде крокувати. От мені хотілося би почути, як греко-католицька церква визначає наш цивілізаційний напрямок руху на схід у православну ойкумену під назвою Митний Союз чи на протестантсько-католицький захід у європейський.
На мою думку, є дуже важко зробити вибір раз і назавжди. Ми кожного дня, коли встаємо і починаємо свій день з молитви, ми робимо свій вибір того дня в сторону Господа Бога, в сторону християнської віри. То саме я би сказав про суспільство. Думаю, що кожного дня усіми вчинками чи рішеннями і громадян, і влади ми кудись рухаємося. Ми робимо якийсь вибір, який проходить через цілу низку дуже, можливо, маленьких конкретних виборів тої чи іншої дії.
Але говорячи про цивілізаційний вибір, я би все ж таки хотів повернутися до того вибору, який зробив рівноапостольний великий князь Володимир 1025 років тому. Якраз цього року, можливо, за таким дивним збігом обставин, хоча й думаю, що це є Божа воля, ми будемо святкувати 1025-ліття хрещення Русі України. І з іншого боку, саме на цей рік припадає цей період історичного вибору щодо входження, поновного входження України в європейську сім'ю народів. Отож, свого часу князь Володимир, коли вирішив стати християнином, коли запропонував християнську віру киянам, зробив цивілізаційний вибір в сторону християнської Європи. Це був європейський вибір рівноапостольного Володимира. Ми добре знаємо, що першим плодом цього вибору було те, що, наприклад, князь Ярослав Мудрий став тестем Європи. Таким чином, не лише князі, але культура Київської Русі одразу почала розвиватися як європейська християнська культура. І тоді, коли хтось сьогодні думає, куди йти, я думаю, що це цілком штучний такий, я би сказав, можливо, навіть спокусливий голос, який лунає. Повторімо сьогодні в нашій країні той самий вибір у сторону Європи, який зробив князь Володимир.
Блаженніше, але більшість так цікаво поінформована, що вона свято переконана, що святий Володимир зробив вибір на користь Східної церкви, на користь тих, хто його є правонаступником, тобто, наприклад, Московський патріархат, Російська церква, брати наші воцерковлені православні східні.
Ось буквально кілька тижнів тому я відвідав церкву древнього Константинополя. Своїм тим жестом я хотів показати, що саме церква Константинополя є матірньою церквою для київського християнства. А сьогодні у православному світі якраз церква Константинополя показує про європейськість цього православ'я. Очевидно, що пізніше відбулися різні складні історичні процеси, але вони не змінили змісту цього стольного града Константинополя, який справді був світлом європейської культури для тогочасного темного Заходу, який переживав свої історичні періоди. Отож, я думаю, що коли хтось хоче використовувати православну церкву як засіб для якоїсь геополітичної боротьби, тоді він завжди буде забувати коріння.
А я думаю, що всі церкви київської традиції повинні сьогодні відкрити собі, що матірньою церквою їхньою є церква Константинополя. І таким чином ми знову ж таки побачимо, в який бік князь Володимир скерував вектор християнського пошуку і звідки світло Христового Євангелія прийшло на наші землі.
А як виглядає зараз міжцерковний діалог от в світлі євроінтеграції між греко-католицькою церквою, Київським патріархатом, Московським патріархатом?
Я би на ваше питання хотів знову ж таки відповісти певними фактами і подіями, які відбулися в релігійному середовищі України останніми місяцями. На початку цього року Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій відбула свій візит до Брюсселю. І таким чином представники усіх церков і релігійних організацій, і всі православні церкви, і католицькі церкви обидвох обрядів, представники протестантських церков, навіть іудеї і мусульмани разом заманіфестували європейські прагнення українського суспільства. Тому що ця громадська організація сьогодні представляє 75% населення України. Зустрічаючись з єврокомісаром з питань розширення Євросоюзу і добросусідства, ми якраз і говорили про те, що українське суспільство, незалежно від того, які політичні вітри віють в Україні, сьогодні відчуває себе європейським народом. І таким чином я би сказав, що саме релігійна складова сьогодні є, можливо, найкращим індикатором, який напрямок сьогодні дивляться очі віруючих людей України, в якому напрямку бажає сьогодні український народ розвиватися як народ європейський, цивілізований, але водночас християнський народ. Ми говорили, що не все нам в Європі сьогодні подобається. Є певні християнські цінності, про які Європа сьогодні забуває. І ось Україна хоче увійти із своїм обличчям в ту сім'ю народів, вносячи оці скарби Володимирового хрещення у ту сім'ю, яка, можливо, сьогодні про ті скарби своєї християнської віри починає забувати.
А в внутрішньому житті українців всередині країни теж нелегко робити щоденний вибір, про який ви говорили, блаженніший. Ми живемо в суспільстві, де люди йдуть до храму вулицею Леніна і провулком Фрунзе, а після літургії повертаються якимись там іншими комуністичними вулицями, аби долучитися до травневої маніфестації, де йдуть воцерковлені православні комуністи.
Ну так це зараз виглядає, цей дискурс. От як людині в таких шизофренічних координатах зараз спозиціонувати себе?
Я, можливо, відповім на це питання на основі певного досвіду, який я мав, спілкуючись із українською молоддю. Я намагаюся завжди, де б я не був, кого б я не відвідував, завжди зустрічатися з молоддю і з нею спілкуватися. Справді, сьогодні молодь в Україні відчувається до певної міри дезорієнтованою. Саме через те, що сьогодні ті, хто намагається представляти народ в тих чи інших політичних угрупуваннях, не завжди є здатні вказати якусь далекоглядну перспективу для тих молодих людей, які природньо її шукають, скажімо, в своєму молодечому прагненні бачити і будувати своє життя. На це питання я би відповів теж так. Молодь сьогодні справді шукає серйозного фундаменту, на якому будувати своє життя. Бо ті чи інші гасла – це є все мухи-одноденки, які не витримують, можливо, дальшого якогось історичного дискурсу. І тому сьогодні молодь шукає Бога. В святі Христового Воскресіння Ісус Христос нам дає відповідь на, можливо, найфундаментальніші питання людського життя. Яким є наше майбутнє? Яке є наше життя? Чи воно є вічне? Яка його перспектива? Наскільки вона є довга? Я би сказав, у своєму пасхальному переможному ході Христос вимальовує найдальшу перспективу для людини. Він показує, що наше життя в тому світі – це не є все життя, це є тільки його частина. Що навіть смерть людини – це не є кінець. Бо Христос смерть руйнує, Він смерті виходить воскреслим. Таким чином, смерть теж уже не є кінцем людського життя, але є лише переходом, пасхою, мостом у життя вічне. Це і та перспектива, яку сьогодні Христос воскреслий подає молодій людині і українському суспільству. І тому, святкуючи Пасху, давайте долучимося до цієї демонстрації, цієї маніфестації Христа, який із прапором перемоги над смертю, переможцем виходить із гробу.
Раніше, це гарне привітання, яке ви сказали, але я б хотів попросити для глядачів П'ятого каналу, може, саме ексклюзивно патріаршого привітання на Великодні свята.
Дорогі в Христі, брати і сестри, християни України і всі люди доброї волі, у цей світлий праздник Пасхи Господній дозвольте мені щиро привітати вас з тим днем, який ми називаємо праздником праздників і торжеством усіх торжеств. Тому що Воскреслий Христос сьогодні показує нам, що є вихід навіть із найбезвихіднішого положення, яким є положення мертвого у гробі. Христос встав з гробу і таким чином розрішив усі узи смертні, все те, що нас зв'язує, і дає нам встати до повноцінного життя. Нехай та сила Воскреслого Спасителя перемінить вас, ваші родини, наше українське суспільство тою силою Воскресіння, яке до нас сьогодні доходить з порожнього гробу. Веселих свят Пасхи Господньої, смачного пасхального яйця, блаженної радості цього дня усім вам сердечно бажаю. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Дякую, Блаженніший. Нагадаю нашим глядачам, ми спілкувалися з предстоятелем Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом Шевчуком. Дякую ще раз.